ну, бізнес має вирішувати, наскільки о, ця технологія потрібна. Чому? Тому що в першу ж чергу будуть запускати, наприклад, великі оператори це для того, щоб заробити грошей. І далі, якщо технологія буде доступна і буде необхідна кількість користувачів, то ця штука буде розвиватися досить швидко. Ну, тому що, в першу чергу, як на мене, п'ять G – це про Internet of Things. А, і от я, аналізуючи там навіть свою повсякденну діяльність, розумію, що у мене, ну, мінімум чотири пристрої, окрім мобільного телефона, комп'ютера, які постійно підключаються до інтернету, які передають туди якісь дані. А якщо ми говоримо про професійне використання, то, я думаю, багато, ну, мовників теж будуть це використовувати, тому що, знаєш, я пам'ятаю, ой, якщо мені не зраджує пам'ять, десь дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий роки, одну із перших презентацій компанії LiveU, коли вони приїжджали і показували свої пристрої, і всі казали, що, слухайте, хлопці, ну, навіть якщо у нас з'явиться три джі, ну, кому воно треба, якість картинки, е- телебачення не сприймає таку, як ви передаєте, дуже велика затримка, нам простіше підігнати ді ес ен джі, піднятися на супутник і отримати якісну картинку, гарантовану передачу сигналу. Але ж в тринадцятому-чотирнадцятому роках все помінялося. І е, уже фактично там LiveU і конкуренти почали досить активно гратися на цьому ринку. Чому? Тому що, як виявилося, що якщо взяти в цей пристрій, запхати вісім сім-карт, то навіть з Edge ти вже маєш там плюс-мінус один мегабіт, а цього достатньо для того, щоб стабільно передати звук і так-сяк передати відео. Да? От всі пам'ятають ці прямі трансляції, де там президенти замирали отак от на десять-п'ятнадцять секунд, але при цьому глядач абсолютно нормально це сприймав, тому що це було наживо, це було з того місця, куди ти не підженеш ді ес ен джі, а оперативність, з якою ти можеш робити трансляції, набагато виросла. Тому, наприклад, для мовників я вважаю, що ця штука буде більш цікава, тому що тобі потрібно а, уже буде не пристрій там на вісім, дев'ять, десять, дванадцять сім-карт, а навіть не на чотири, так? А пристрій з однією сім-картою буде давати тобі хорошу, правильну картинку для трансляції.